Завтра е, річниця подій в Маріїнському парку, мирної ходи під назвою «Мирний наступ», а також підпалу будинку профспілок, подій штурму Майдану. І існує запит суспільства на те, які результати розслідування цих подій. І тому сьогодні я доповім вам про обставини тих подій, про осіб, які слідство е, вважає причетними до організації протиправних дій, і результати, результати розслідування. <clears throat> Як відомо, протягом протестні акції з листопада місяця почалися, і протягом усього цього часу правоохоронні... А як я тут буду брати свої? І протягом цього часу, з листопада місяця, правоохоронні органи <clears throat> системно здійснювали протидію протестним акціям на всіх рівнях, і у місті Києві, і в територіальних, і в регіонах України. <clears throat> Причому незаконні дії стосовно протестувальників, вони не тільки не розслідувалися, навпаки, велика кількість протестувальників притягувались незаконно до кримінальної відповідальності, арештовувалися. Ця протидія була різноплановою. Це і задіяння тітушок, це і прийняття законодавчих актів, які посилювали відповідальність, це і переслідування активістів Автомайдану, тобто системно спланована діяльність представників колишньої влади. <clears throat> І не дивлячись на е, зовнішні намагання показати про те, що е, начебто намагання якимось чином мирно вирішити, там і круглі столи, і заяви про те, що е, влада якимось чином хоче вирішити це, насправді м- дії влади е, той час, результати розслідування свідчать про те, що бажання е, припинити протестні акції не зупинялося до останніх днів, а тільки змінювалися способи е, цієї діяльності. Знову ж я хочу підкреслити те, що виголошені мною факти, це є о, підтверджені результатами розслідування, доказами, е, дані, які внесені до повідомлень про підозру стосовно тих чи інших осіб, а результат Оцінку остаточну цим даним має дати суд. <clears throat> Знову ж, підійшовши до кінця лютого під час цих подій, повторюю, що владні е, органи, правоохоронні органи е, не тільки не робили кроків на мирне врегулювання акцій, а розробили план стосовно того, щоб е, припинити протестні акції. При цьому цей план передбачав е, застосування е, вчинення, не зупинялися і перед вчиненням будь-яких злочинів, і в тому числі допускали вчинення вбивств. І тому події, за результатами слідства встановлено, що події як ранку вісімнадцятого лютого е, щодо мирного наступу, так події, в, які відбувалися щодо штурму Майдану е, ввечері, вони мають пов'язані між собою, пов'язані єдиним планом, <clears throat> який передбачав наступне. Тобто вранці, знаючи про ходу мирний наступ е, на, до Верховної Ради протестувальників з метою зміни законодавства, з метою звуження е, президентських повноважень Януковича, тобто намагання мирним шляхом вирішити е, цю ситуацію, яка виходила, ця ініціатива саме від протестувальників. Е, представники правоохоронних органів, представники влади розробили наступний план. Тобто е, протягом для протидії цим протестним акціям було е, залучено е, велику кількість правоохоронців і узгоджено їхню спільну діяльність, а також тітушок, яких також озброювали, і вони спільно мали вчиняти дії, м- насильницькі дії стосовно протестувальників. При цьому в порушення вимог, так взагалі в злочинний спосіб, представникам правоохоронних органів, зокрема Беркуту і внутрішніх військ, були роздані мисливські набої, які категорично заборонені до використання у правоохоронних органах. І вони застосовувалися у тих помпових рушницях, які е, були на озброєнні у правоохоронців, а мали використовувати е, гумові кулі, кулі з гумовою начинкою. Крім того, на озброєння також було надано е, спецзасоби посиленої дії, які надійшли з Російської Федерації в протиправний спосіб, які не пройшли експертизи, і окремі з яких, за висновками експертиз на даний час, містили дійсно е, вкрай шкідливі е, речовини. І ці речовини у жодних спецзасобах країн світу не, не застосовуються. Станом на вісімнадцяте лютого такі спецзасоби були е, роздані, світлошумові, газові гранати були роздані е, правоохоронцям.
Тобто е, було план застосувати максимально насильство до протестувальників, не зупиняючись перед вчиненням, спричиненням вогнепальних поранень, смертей, для того, щоб протестувальники опинилися в такій ситуації, щоб були змушені захищати своє життя та е, здоров'я, і відповідь також буде застосовувати насильство до протестувальників. І е, це стане підставою для оголошення наступної антитерористичної операції, яка е, після цього буде проведена і яка остаточно, за результатами якої е, будуть остаточно е, розігнані мирні акції протесту, які перебували на Майдані. Тобто план був цього дня завершити свої дії тим, щоб протестні акції були припинені, не дивлячись на ті жертви, які можуть бути настати не тільки навіть серед протестувальників, але і серед правоохоронців. <clears throat> І дійсно того дня, і як встановлено слідством, та й і е, це все, звичайно, було і в прямому ефірі, всі бачили, дійсно було е, жорстоке застосування насильства до протестувальників. Якщо брати події Маріїнського парку, вулиці е, Грушевського, Кріпосного провулку, вулиці Інститутської, то протягом е, протидії розгону цього мирного наступу загинуло десять осіб. Більше п'ятисот отримали поранення, з них понад сто отримали тяжкі тілесні ушкодження. В цьому масово застосовувалася, як я вказав, вогнепальна зброя з забороненими мисливськими набоями, внаслідок яких саме від цих набоїв загинуло три, три особи і більше сорока отримали вогнепальні поранення. <clears throat> Крім того, активну участь приймало у цьому протидії і у застосуванні насильства до протестувальників е- тітушки, які спільно, скоординовано діючи з беркутівцями і е- представниками внутрішніх військ, також застосовували насильство до протестувальників. Можна тільки е, сказати, тобто в невеличкий перелік тих тілесних ушкоджень, які отримані, це, е, як я сказав, і вогнепальні поранення, це і черепно-мозгові травми, травми очей, переломи е, рук, ніг, кистей, струси головного мозку, забійні, рвані рани. Тобто це чітко вказує на ту жорстокість, на яку було спрямовано ці, ці акції. <clears throat> І дійсно, о, з метою захисту у відповідь також застосовувалося насильство і до протестуваль-, до працівників правоохоронних органів, тому що інший спосіб захистити себе було неможливо. І також велика кількість тоді постраждала і правоохоронців. І це дало підстави, мнимі підстави, за версією слідства, для того, щоб правоохоронці, керівництво ес бе у, керівництво ем ве ес і безпосередньо колишній президент прийняли рішення про те, що буде з дев'ятнадцятої години розпочата антитерористична операція для силового звільнення е, Майдану від протестувальників. Ця загалом операція готувалася починаючи з січня е, дві тисячі чотирнадцятого року, і е, вже дії по її реалізації вони були здійснені саме вісімнадцятого лютого і складалися як з підготовки, тобто з створення ситуації для підстав для її оголошення, тобто вранці вісімнадцятого лютого, і наступне – це вже безпосередньо штурм Майдану в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого. Слідством чітко встановлено, що передбачених законодавством підстав для оголошення цієї антитерористичної операції не було. І тому вона є незаконною і злочинною. Разом з тим, використовуючи привід цієї антитерористичної операції, представники правоохоронних органів створили штаб її, який керував цими діями. Штаб цей е, координував діями представників правоохоронних органів, які перебували на Майдані. Це і Беркут, це і внутрішні війська, це і представники Служби безпеки України. І водночас окремі з цих представників штабу також здійснювали координацію і е, так званих підрозділів тітушок, які теж виконували свою роль. План був, що правоохоронці витісняють е, протестувальників з Майдану вверх по вулиці Михайлівській на площу Михайлівську, а там перебувають тітушки, які, застосовуючи вогнепальну зброю, розсіюють, розганяють протестувальників, щоб вони не залишились на вулиці Михайлівській. Е, таким чином, застосовуючи насильство, застосовуючи ті ж самі набої мисливські до протестувальників, застосовуючи незаконні спецзасоби, які не заборонено було застосовувати в той час до протестувальників. Внаслідок цього ж штурму Як Майдану, так і спроби е, захопити будинок профспілок, яка здійснювалася бійцями спецпідрозділу «Альфа». Е, загинуло загалом шістнадцять осіб та більше двохсот отримали е, тілесні ушкодження. З них третина отримали тяжкі тілесні ушкодження. Це внаслідок е, штурму Майдану під виглядом антитерористичної операції. При цьому е, у будинку профспілок е, загинуло дві особи. Е, також від дії тітушок на вулиці Володимирській загинуло також дві особи, інші загинули під час штурму Майдану. <clears throat> Загалом результати розслідування безпосередньо як цих подій, так і загалом протидії протестним акціям прийшло до висновків і відобразено це в повідомленнях про підозру, що влада, керівники влади фактично здійснювали видимість правоохоронної діяльності, а фактично діяла злочинна організація. Повідомлено про підозру як очільнику цієї злочинної організації колишньому президенту України Віктору Януковичу, а також керівникам правоохоронних органів, <clears throat> як Ем Ве Ес, Ес Бе У, прокуратури, керівництво Київської міліції, керівництво Ес Бе У в Києві та Київській області, <clears throat> які виконували е, накази цієї організації. Таким чином, за результатами розслідування повідомлено про підозру щодо саме подій розгону мітингу мирного наступу в Маріїнському парку, Грушевського, вулиці Кріпосного, Інститутській, а також анти... здійснення штурму Майдану під виглядом антитерористичної операції таким особам. Це колишній президент країни Янукович, міністр внутрішніх справ Захарченко, його заступник Ратушняк, керівники на той час київської міліції Мазан і його заступник Федчук, також керівнику, очільнику е, внутрішніх військ Шуляку. Також безпосередньо щодо здійснення незаконного АТО повідомлено про підозру колишньому голові Ес Бе У е, Якименку, його першому заступнику Тоцькому, який очолював е, антитерористичний центр при Ес Бе У.
Також колишньому голові у Ес Бе У у місті Києві та Київській області, який перебуває під вартою на даний час, і також керівнику Беркуту, київського Беркуту Кусюку. Це стосовно саме організаторів цієї жорстокої протидії. Крім того, загалом про результати розслідування цих подій хотів би доповісти. Щодо подій в Маріїнському парку. Направлено до суду обвинувальні акти стосовно двох бійців, одного бійця та командира роти Харківського Беркуту. На даний час ці дві спр-, два обвинувальних акти розглядаються у е, суді. Один з них перебуває під вартою. Інкримінується їм застосування е, насильства до протестувальників, внаслідок чого велика кількість протестувальників отримала тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості. Крім того, зараз повідомлено про підозру і завершується слідство стосовно двох командирів територіальних підрозділів Беркуту, яким також інкримінується, що бійцями їхніх підрозділів застосовувалось, е, незаконно застосовувалось насильство, використовувалися ті ж самі помпові рушниці із е, мисливськими набої до протестувальників, внаслідок чого також велика кількість протестувальників отримала тілесні ушкодження. Е, безпосередньо вчора до суду спрямовано обвинувальний акт стосовно колишнього керівника Ес Бе У у Києві та Київській області, якому інкримінується незаконне проведення, організація проведення антитерористичної операції, і внаслідок якої загинуло як протестувальники, так і правоохоронці. Тому що слідство вважає, виходячи з зібраних матеріалів, <clears throat> що та, як я і повідомляв, тобто та дії, які ми здійснювали щодо розгону мітингу «Мирний наступ» на вулицях Грушевського, Інститутській, Маріїнському парку, це є ланки одного ланцюга. І усвідомлюючи чітко про те, що попередні ранішні події призвели до настання жертв як серед протестувальників, так і серед е, правоохоронців, віддаючи наказ на проведення такої антитерористичної операції незаконної, керівники е, правоохоронних органів чітко усвідомлювали, до яких наслідків це приведе. Не дивлячись на це, віддали наказ, і тому, за версією слідства, повідомлення, вони мають нести за це відповідальність. <clears throat> Далі, щодо результатів розслідування. Е, як я вже і повідомляв, е, в цій протидії безпосередньо вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого активну і важливу роль для них визначило керівництво правоохоронних органів, це тітушки, так звані, які теж вчиняли злочини стосовно протестувальників. Стосовно тих, які перебували на вулиці, на розі вулиць Володимирської і Великої Житомирської вночі, з ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, е- встановлено, внаслідок їхніх дій загинула одна особа, вісім отримали вогнепальні поранення. За це результатами розслідування цих м- подій притягнуто до відповідальності безпосередньо шістнадцять осіб. З них вже розглядається в суді, направлено обвинувальний акт до суду стосовно чотирьох осіб, три з яких перебувають під вартою. Також розглядається в суді, я раніше повідомляв, обвинувальний акт стосовно побиття журналіста Веребія, стосовно одного з вчинене одним із тітушок, яке передувало наступному вбивству журналіста. Особа того, хто здійснив цей постріл смертельний, слідством встановлена, він також притягнутий до відповідальності, повідомлений про підозру і оголошений в розшук. Якщо підсумувати е, цифри е, осіб, які причетні до встановлені слідством, як ті, що причетні до незаконного застосування насильства, зброї до протестувальників, то загалом події вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого до кримінальної відповідальності, тобто повідомлено про підозру двадцяти семи особам. Стосовно вісьми обвинувальні акти направлені до суду.
Стосовно двох слідство на даний час завершується. У розшуку перебувають сімнадцять, сімнадцять осіб. Якщо вказувати про, е, скажімо, результати роботи, тобто ті напрацювання, то тільки-тільки по е, епізодам вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого е, загалом зібрано матеріалів, тобто доказова база складається більше тисячі двохсот томів слідчих дій, які складаються із допитів, із вилучених документів, із проведених експертиз, оглядів. <clears throat> Це начебто просто статистика, але за кожною слідчою дією, за кожним зібраним доказом це є велика робота. І це тільки е, попередні результати тієї роботи, яку здійснює слідство у цих провадженнях. Робота триває, тому що не встановлені, на даний час не притягнуті до відповідальності як виконавці в окремих випадках з вчинення вбивств під час цих подій, так і застосування насильства стосовно протестувальників, а також окремі ланки, які стосуються організаторів, які ретранслювали, скажімо, вказівки і сприяли вчиненню злочинів правоохоронцями. Тобто робота ця триває, і слідство не зупиняється, і результат цей буде наданий суспільству наступному. Знову ж, чергове наголосити хотів би, щоб ця робота не зупинилася в штучний спосіб. Звертаюсь до Верховної Ради. Залишилось три дні сесійних. Закон про Д Б Р в зміни не вносяться. Якщо вони не будуть внесені, то вся та робота, яка здійснюється, яка має бути зроблена з метою встановлення істини і притягнення до кримінальної відповідальності винних осіб першого березня, може бути зупинена. Прошу дуже на це відреагувати і терміново внести необхідні зміни в законодавство.